Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Дмитро Леонідович, як вам гра ваших підопічних сьогодні?
Ну, погано почали, одразу пропустили шайбу. Потім зрівняли, але перерви з хлопцями порозмовляли, що додати у другому періоді. Ну, програли другий період 0-1. Також розмовляли перед третім періодом, що гру треба витягувати. І хлопці все зробили, щоб зрівняти рахунок. Ну, вилучення.
Тобто можемо сказати, що гру в третьому періоді повністю зламали вилучення Кременчука.
Ну так. Счет ми зрівняли, але вже коли було вилучення у нашого захисника, пропустили шайбу.
Кепітал закинув в третьому періоді дві шайби з різницею в 31 секунду. Чому пропустили двічі поспіль?
Ну, вам кажу, що це вилучення, скажімо так, исход матчу определив.
Кременчук також підписав нового гравця. Як вам новий оборонець?
Ну, він тренується, скоро його побачите.
Дякую, успіхів наступному матчі. З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим Шахрайчук. Вадим Валерійович, з перемогою.
Да, дякую.
Два швидких голи, 31 секунда між голами в третьому періоді в Кепіталз. Як вдалося реалізувати ці моменти?
<laughs> Ну, важке питання. Я, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Да? Хлопці молодці, хлопці дуже важкий був день для нас сьогодні, дуже важкий. Да? Тому я вдячний хлопцям. Ну, я дуже вдячний хлопцям, да, що знайшли в собі сили, да, і після 3-3, коли Кременчук зрівняв рахунок, вони знайшли мужність, сили, да, і здобули цю перемогу.
П'ятихвилинне вилучення Ету Моксона. Все-таки команді потрібно ще працювати над дисципліною.
Ну, знаєте, ну, якщо було, ну, я зараз дуже важко щось сказати, але судді смотрели відео, да, якщо там було, значить було. Ну, конечно, ну, звичайно, це, ну, надламало нашу команду, да, дало сил Кременчуку, вони забили гол, ми віддали свою ініціативу. Ну, це в майбутньому, звичайно, це не повинно бути у нас.
Проте потім багато вилучень сталося вже в Кременчука, і Кепіталз зміг знайти в собі сили після 5 хвилин меншості і все-таки взяти боротьбу на себе.
Ну, небагато було вилучень, там було одне вилучення, да, ми чекали багато, але було, що було, да, но хлопці терпіли, да, хлопці блокували шайби в меншості, хлопці, да, була самопожертвованість. І ми дотерпіли, що Кременчук порушив правила, да, ми з цим скористалися. Супер, молодці.
Наступний матч в Кепіталз проти Дніпра. Відповідно, це третя гра поспіль проти одного з лідерів турнірної таблиці. Як в команди з силами? Чи готові до виїзду в Одесу?
Ну, звичайно, готові. Хлопці тільки набрали хід, да, і був дуже, дуже добрий матч проти Сокола. Да, ну, я вже казав, що ми точно не повинні були тіряти очки. Да. Тому ми налаштовуємося на всіх суперників, да, будь то Тризуб, чи Сокіл, чи Дніпр. Да. Готуємося, да. Завтра хлопці получили заслужений вихідний, да, відпочинуть трошки і поїдемо до Одеси.
Дякую вам, успіхів в наступному матчі.
Дякую, дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.